Далеко-далеко, на землях, де води несуть в Чорне море спогади віків, там стоїть стародавнє місто. Його ім'я, мов забутий спів пісень, мов слід від давнього закляття, що ще тліє поміж каміннями, які омиває річка Буг. Це історія про те, що було або могло бути, або не було зовсім. Історія подій, які могли відбуватися у старовинному Брацлаві. В ті часи там було верхнє місто і нижнє місто. Там правда поруч із легендою, та кожен камінь на горі і біля гори шепоче тоді, коли настає ніч. Тож вирушаємо у минуле. Козаків візьмемо з картини Бубнова Олександра Павловича, та з них і почнемо подорож у давно забуті літа, де ви можете бачити цю історію, основану на реальних історичних фактах та фантазіях.
Стій! Усім мовчати! Заспокойте коней!
Козаки по дорозі сперечалися між собою, чи є переправа, чи її спалили.
Я ж показував, у Брацлаві є переправа.
Але атаман Тарас виявився правий, переправа була на місці.
Ей, хто ви? І що забулися у Брацлаві? Давайте відповідайте, поки наші хлопці добрі. Я Тарас, прибувши з синами та свитою на аркуші від корецького староства. Вони можуть врятувати його дочку. Нам треба знати про дітей. Зрозуміло? А хто ви тут такі? Я Данило, той, хто організував Брацлавський полк, як бачиш. А ти той самий Тарас, якого ми чекали наступного тижня. Ге. Зараз я тобі розповім, що сталося. Я сам не вірю. Але я сам це бачу. Тут у цій горі темні сили, хлопці. Темні сили. Вони на горі. Не на горі, а всередині гори. Темно стане, самі, може, побачите. А зараз по троє за мною, щоб мост не впав. Ходимо. А зараз по троє за мною, щоб мост не впав. Ходимо.
Вночі мост загадково зник. Але хто це міг зробити? Вирогідно, таке має бути комусь вигідно.
Я забрала їм мост. Тепер ти розказуй, що ти бачила тут вдень.
Очам своїм не вірю. Будіть полковника! Міст вночі пропав! Що ж ми то воно тепер буде? Міст вночі пропав! Міст вночі пропав!
Добре, поспали, поїли, оце дуже гарно готують тут. Давно так не снідав смачно.
Ага, це вже ми відпочили. Знову щось вже маємо.
Поки Данило й Тарас пішли довідатися, що ж сталося і чому вартові здійняли тривогу, ми розповімо, які події відбулися минулої ночі. Темної пори, коли місяць тільки встиг піднятися над рікою, відьма за допомогою чорних чар сховала міст. Вона востаннє перепитала русалку.
Тепер ти розказуй, що ти бачила тут вдень? Ні, володарко тьми. Вдень нікого тут не було, усе йде строго за планом.
Та то була неправда. Русалка власними очима бачила козаків, і більше того, побачивши сина Тараса, юного Остапа, вона вмить закохалася. Серце, сповнене тривогою за хлопця, не дозволило їй видати правду відьмі. І заради порятунку хлопця вона збрехала своїй господині.
Вдень нікого тут не було. Відьма ж зраділа. Це чудовий план. Я геніальна жінка-красуня. Яка ж ти гарна, просто неймовірно. Тобі знадобиться особлива помада з червоних мухоморів, щоб стати ще привабливішою.
О, яка краса!
Яка ж вона розумна!
Який у неї геніальний особливий план. Так, краса. А який план? До речі, Буні, бачив Тараса з козаками з нори фортеці. Ну, тепер не підуть. Щось не те сказав, моя володарко. Що ти так ще більше зблідла?
Як Тарас до Данила дістався.
А у геніальному, найнадпотужнішому геніальному плані він мав би попасти у фортецю.
Ви усе знову перепутали, каса. Я вас зажарю за ши. Геть від мене така. Оце і є дефіцит кадрів. Нема кому довірити справу.
Що станеться далі, коли відьма дізнається про зраду, русалка не знала, та серце її вже було віддане новому почуттю, і назад дороги не було. На цьому й завершується перша частина нашої казки.
Мабуть, із часів ще чарівних, Середзем'я чи середньовіччя, досить подивитися у вічі, досить подивитися, а в них кладочка зі срібної верби.